Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду тушкувати капусту з печерицями. І покажу вам, як я це буду робити, що мені потрібно для цього. І це скажу вам, що дуже смачно виходить. Я взяла, вже нарізала капусту, ножем просто нарізала. Отут капусту. Скільки капусти я вам напишу. Ну це не обов'язково якийсь такий доточний рецепт має бути. Скільки маєте капусти, або на свою сім'ю, скільки вам потрібно. Так само і печериців берете. Ну, у мене сьогодні тільки п'ять штук, взяла тільки п'ять штук, вони такі величенькі. Було би більше, було би краще. Ну і кажу, печериці, цибуля одна велика мені треба, чорний перець мелений, сіль, цукор, олія. І для підливочки мені буде ще треба сметана і томатна паста. Ну, я вже в процесі роботи покажу. Зараз наріжу ще печериці, цибулю і покажу далі, як буду це все готувати. Перш ніж це все буду нарізати, покажу вам, що я отак візьму десь чайну ложку солі і додам до капусти. І рукою отак трошечки перемну її. Вона зараз трошки пустить свій сік і швидше протушкується. Отак, і залишу, поки буду нарізати, вона трошки про... посидить, пустить сік. От і все. Хай постоїть. Порізала цибулю отак, як ми нарізаємо для смаження. Грибочки отак порізала. Ну, як любите, так нарізайте. Але скажу вам, що я їх помила, верхню оту плівочку зняла, тому що вони такі, як бачили, величенькі. Якщо б вони були малесенькі, я б їх тільки помила і отак би нарізала, не знімала би ту верхню плівочку. Наливаю олії і буду трошечки підсмажити спочатку цибулю. Небагато, недовго, але трошечки її, перш ніж буду сюди додавати капусту, підсмажу. Тоді кращий смак такий тут дає цибуля, якщо її трошки підсмажити. Цибуля трошки пом'якла. Отак, тільки пом'якла і досить. Дала свій запах такий гарний. Тепер буду додавати сюди капусту. Так, і гарнесенько, гарненько перемішаю її, щоб ота цибуля пішла трошки між капустою, щоб не підгорала знизу.
Я додам отак трошки води, десь п'ятдесят мілілітрів додала. Ще так раз перемішаю її. Зараз кришкою накрию і хай тушиться. Накриваю кришкою і час від часу буду помішувати її. Покажу вам, що капуста трошечки так підсмажилася. Бачите, вона така трошки стає вже підсмажена, аж не тушкована лише, а трошки підсмажена. Я люблю її таку, щоб вона підсмажилася вже. Тепер її трошки отак у сторону, туди. Бачу, що треба трошки додати олії. Ось сюди. І буду сюди додавати грибочки, щоб підсмажилися. Ну, так буду смажити зараз отут біля капусти грибочки. Отак поставлю трошечки на бік, щоб капуста була на боці, щоб більше огонь був під грибочками. Отак грибочки трошки обсмажуються, бачите, в стороні вони тут і гарненько обсмажуються. Ой, а посолити їх трошечки вже тепер можна. Біля мене є сіль. Я візьму так одна третя десь чайної ложечки солі. Солю, а потім вже коли все разом перемішаю і попробую ще на сіль. Ну, ще трошки треба. Грибочки підсмажилися трошечки. І все, можна оце все разом замішувати. Так, капуста трошки підсмажилася така. А зараз роблю отут на середині. Як я завжди люблю підсмажувати отак томатну пасту. Вона трошечки отой такий кисленький запах туди теряє. Біля мене тут томатна паста є, і я беру отак десь повну столову ложку. Можна ще трошечки додати. І тепер її отут трошечки підсмажити на середині.
Отак хвилиночку, дві, щоб вона обсмажилася трошки, ця томатна паста отут. Я бачу, що вона вже так згущується, значить вона обсмажилася. А тепер можна її сюди, і вже буду додавати сюди зараз сметану. Так, сюди туди. Отут у мене у тарілочки десь сто п'ятдесят мілілітрів сметани. Вже дивитеся більш-менш, скільки у вас тут цієї капусти підсмаженої з грибочками. А зараз додам сюди десь пів чайної ложечки цукру. Така мірна ложечка в мене. Додам пів чайної ложечки цукру. І все гарненько вимішаю. І попробую зараз ще на сіль. Добре-добре вимішаю. Можна додати перцю трошки. Це вже за смаком додавайте, якщо любите. І тепер вимішувати. І так десь дві-три хвилинки, щоб оце все разом посмажилося ще. І попробую зараз обов'язково ще на кислоту і на сіль. Отака сьогодні тушкована чи смажена, як хто її назве, оцю капусту з грибочками. Така получилася в мене. Дуже смачненька, ну скажу вам, що я її просмажувала ще трошечки більше, ніж дві-три хвилинки. Майже п'ять хвилин так просмажила її. Ну так. Попробувала на сіль, на кислоту, солі трошки додала. А от цукру більше не додавала. Все тут нормально, дуже смачнесеньке. Все, хай постоїть хвилин дві-три. І зараз покажу вам, яка получилася. А зараз наберу тарілочку і покажу вам, яка получилася капуста з грибочками. Кажу, було б більше грибочків, було ще б краще. Така капуста з грибочками сьогодні я приготувала з вами. Це дуже-дуже є смачно, так що можна ще, скажу вам такий м, другий варіант, без сметани, отак з томатною пастою. Якщо у вас є у холодильнику кусочок ковбаси, додати, коли грибочки смажуться, додати туди, порізати оцю ковбасу, і теж дуже смачненько виходить, ну просто без сметани, тільки такі томатні підливочки. Ну що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала отаку капусту з грибочками, приготуйте, це є дуже смачно. І, як завжди, всім дуже гарно дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дякую вам за лайки, за коментарі.
А особливо дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб були всі здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!